Від початку року в Україні зупинилася п'ята частина бізнесу. Найбільше йому заважають працювати брак коштів та платоспроможних клієнтів. Запоріжжя не виключення. Багато закладів та компаній переїхали за кордон або ж припинили існування. Попри це, порівняно з минулим роком, індекс активності бізнесу трохи підвищився. Якраз про активний бізнес і піде мова.
Привіт.
Добрий день, Олексію.
Привіт.
Ну що, ходімте на екскурсію.
Пошли. Я думаю, тут буде зручно.
Ну що, Олексію, можемо починати. Скажи, будь ласка, скільки в тебе вже таких кухонь і відколи працює саме ця?
Кухні таких у нас три. Ця працює з початку квітня. Тобто ми почали робити ремонтні роботи десь у лютому, з початку лютого, і закінчили їх от на, наприкінці березня, на початку квітня, і з сьомого квітня, здається, ми почали працювати.
Як взагалі з'явилася ця ідея?
Перша була у нас біля пекарні «Урожай» на вулиці Антенна, і її вже багато, їй десь чотири роки. Вона так з'явилася, щоб ну, було місце, де поснідати, пообідати нам самим. Ми для себе це робили, там у нас на, на території перебудовували там прохідну заводу бившу. От, тому вона так не як бізнес-проект, такий, знаєте, продуманий, прорахований, а таке, ну, є заброшена будівля, і, а постійно треба кудись виїжджати, щоб по, пообідати. Давайте щось таке зробимо. Ну, у нас там була точка, яка там булочки, там каву, щось таке ми продавали для тих, хто там поруч працював. І вони теж кажуть, щось гаряче, щось таке було. Якщо б зробили, було б добре. Тому ми так, так з'явилася перша, і потім десь за декілька років вона така стала неабияка популярна, хоча, ну, дуже таке незручне місце. От якщо по науці казати, там по трафіку, це все, то вона от анті...
Непрохідна, так?
Анті-місце, да. <laughs> От. І тому ми не роздивлялися як масштабування цього проєкту. От вона була, була і була. А потім, коли люди стали казати, що це дуже зручно, зручний формат, там все таке, от, ми відкрили ще одну на Перемоги п'ятдесят шість, Маяковського двадцять, там на місці столової, яка була там завжди багато років, тому вона практично одразу, ну, скажімо так, вийшла на прибутковість, ну, там, і на повив.
Тому що місце знайоме, мабуть.
Да, місце вже таке знайоме для от саме такого, саме такої послуги. От. А ця вже вона була, ну, якось я придивлявся до цього місця до, до війни, але, звісно, там забросив там плани на війну, а потім сказав, досить чекати. Треба працю-, треба працювати все.
Живемо і все. А що тут було до цього цього?
Це е, магазин «Україночка». Це був, тобто це е, суборенда в магазині.
Просто продуктовий.
Да, у нас є один вхід, ну, ми і досі там нас не бачать, кажуть, а де ви, ми всім, всім розказуємо, що заходите як в магазин. Тому тут така колаборація. Заходиш в магазин, або заходиш в кухню, поїв, потім вийшов, щось купив в магазині, або був в магазині, а потім приймаєш рішення поїсти. Отак. Це дуже, ну, відомі такі проекти. Ми бачимо у великих е, сітєвих рітейлерів, типа Новуса, у них взагалі є... Е, да, у них прямо це цілий фудкорт в супермаркеті.
Там як фудкорти цілі, так.
Ти сидиш, а поруч е, стелажі з, з продукцією.
Скажи, будь ласка, Олексію, от чимало бізнесів зараз виїхали з Запоріжжя, хтось там закрив свою справу, хтось здійснив релокацію підприємства, тобто перемістився кудись там в інше місто. Ти навпаки ж розвиваєш, так мовити, мережу закладів харчування у Запоріжжі. Як тобі це вдається? Ну, секрет.
Ну, дивіться, ми, я особисто теж там е, стикнувся з тим, що родина поїхала, потім повернулися. Ну, тобто я не виїжджав ні одного дня, тому що, ну, у мене пекарня, і наші перші дні у нас, ну, таке було дуже велике навантаження на наш, на наше хлібопекарне підприємство і на мене особисто. Треба було приймати багато рішень швидко і по людям, і по сировині, і так, і таке інше. Тому я і не, роз, не розглядав питання, що кудись поїхати. І коли ти починаєш в такому ритмі, ну, в такому на, на, напруженні жити, навантаженні, напруженні, от, то ти вже, ну, звикаєш до нього, і потім ти розумієш, що треба, ну, далі щось робити.
Навантаження таке.
Бізнесмен – це, ну, це ті люди, підприємці, це ті, які, коли ми стоїмо на місці, то ми дуже нам тривожно. От, ну і ви ж знаєте, там правила бізнесу, да, якщо ти, це, якщо ти вважаєш, що у тебе все добре і ти повільно йдеш, то те, тебе ти скоро, ти, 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 да, тебе швидко обгонять.
Все навпаки дуже погано, да?
Тому щоб, як казала Аліса, да, щоб достатися кудись, треба біжати ще швидше, ще швидше.
Не просто <laughs> біжати, а ще швидше. Тому війна, як для мене, ну, я почув, що війна не є е, привід для того, щоб зупинити бізнес, зупинити всі свої оці е, риси характеру, стояти на місці. Тому е, ми, ну, я вирішив, що я буду надалі розвиватися. А що, е, кажучи саме за цей бізнес, ну, за цей напрямок, да, громадське харчування, то ми десь помітили даже, що він і до війни був такий зручний. Тобто, ну, з, з, прискорюється ритм життя, нам потрібно швидко там поїсти і знову біжати на роботу. Плохо це, погано це, це чи добре, це вже інші речі.
Да, не нам вирішувати.
Да, не нам вирішувати, але це так. Тому швидко вибрати із існуючих готових страв і, і швидко пообідати, це такий був, був востребований, востребована послуга і до війни. А пер, е,
Ну, тобто в тебе була практика і до війни роботи цих кухонь, і під час війни.
да, так, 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 да, да.
І от плюси-мінуси.
І під час війни ми, ми не, ну, не дуже побачили, якщо там інші бізнеси трошки просіли, і ми побачили, що там не на часі, мабуть, цільова аудиторія там поїхала, і ми бачимо, що бізнес сповільнився.
Ну, да, багато закладів позакривали.
Да, багато закладів позакривалися взагалі. От ви кажете про релокацію. Релокація підприємств, якщо прийшла, то е, тому що і людей нема, і немає збуту, тому вони поїхали. Вони поїхали і
Слід за своїми клієнтами.
це за своїми клієнтами, да. Їх люди, можливо, поїхали теж. І тобто менше споживачів послуги, споживачів це в цілому по місту стало. От, і тому, а, а такі, такі заклади не дуже просіли в своєму попиту. Все одно ця послуга їжі була востребована, і додалися ще багато, ну, військовослужбовців, там, поліціянтів в місті. Ми ж бачимо, що вони є, місто, місто прифронтове. Тому, а цим, цим всім чоловікам теж потрібно швидко поснідати, добре поснідати, до домашньої їжі обмаль часу нікуди не поділися.
Ну, коли обмаль часу.
Так. От, тому е, і ми побачили, що треба, ну, не стояти, а розвивати саме цей напрямок і розвивати. Інші бізнеси, які у нас є, ми так підтримуємо заради е, збереження колективу, збереження існування бізнесу взагалі, а цей вирішили розвивати.
Розкажи трошки про свій досвід саме відкриття закладу. Місцева влада, вона сприяє чи навпаки заважає? Було щось таке, там бюрократія, конверти, бачили, зустрічали?
Ну, у мене є принцип, я не заношу нікому і ніколи. Він якось так сформувався, теж можна казати, або там в далеке дві тисячі п'ятому, або там в дві тисячі чотирнадцятому. От, но він є. Тому такого немає, але є у нас комунікація з владою є. Наш такого, це як це, профільний заступник мера дуже, ну, як, і як людина, і як чиновник, він слідкує за, за бізнесом, який там відкривається, і взагалі за тим, що у нас виходить з бізнесом. І якось так вийшло, що він побачив нашу активність і сам попросив, щоб ми його запросили на відкриття, тому що, ну, бізнесу це важливо.
Запросили на відкриття.
Я, знаєте, так завжди кажу, що від влади багато не треба. Ну, влада повинна, бізнесу потрібна увага, увага, увага як споживачів, ну, тому що це гроші, це цільова аудиторія, на яку ми розраховуємо. І бізнесу також потрібна увага влади, тоді бізнес, який працює на цій території, і він почуває, що влада його бачить, бачить, що він важливий для цієї місцевості, для цієї території, тобто цінує і цінує його.
І цінує.
Тобто бізнес, бізнес не, це не якісь там, знаєте, щось там копошаться і заважають робити важливі речі для влади. Ні, важливі речі – це ми. Це бізнес, який із маленьких, от кожної своєї толіки ми розвиваємо місто. Тому, коли влада каже, що у вас там цікавого, ви обов'язково розкажіть і, і запросіть, це для мене такий добрий сигнал, що влада розуміє важливість всіх нас. От, тому з владою отак ми це робимо. І ну, спасибі, що вона дивиться на це, і, і найголовніше ця увага.
Тобто на зустріч ідуть все ж таки.
На зустріч ідуть.
Якась допомога.
Да, і коли вони мене запитують, що там від нас там потрібно, ну, я кажу, багато ви навряд чи зробите. Я кажу, найголовне від влади – це е, займатися інфраструктурою. Коли влада робить інфраструктуру, бізнес наповнить е, е, далі сам. Якщо влада робить якийсь сквер, робіть сквер, робіть дороги, робіть тротуари, а бізнес уже сам підтягне.
Кожен свою справу.
Якщо там підтягнуться у цей, цей сквер діти, діти, родини і все, бізнес вимушений буде зробити їм сферу послуги цим. Тому ви зробили інфраструктуру, а бізнес наповнить це життям.
Тоді ти у нас як підприємець з досвідом, скажи, скільки треба мати грошей на старті і як швидко можна отримати перший прибуток? Ну так, для початківців.
Е, ну, дивіться, от у мене доволі багато, доволі багато було різноманітних бізнесів, і зараз е, цифри окупності чи повернення інвестицій, є такий термін, він десь на рівні двох-двох з половиною років. Ну, це взагалі, ну, як у мене виходило, тому дивлячись, яка сфера, які суми інвестування, тому, ну, може бути просто там якийсь ремонт, і це там десятки тисяч, або там з обладнанням сотні, там пару сотень тисяч гривень, а може бути там під мільйон.
Ну, дивлячись, яка сфера.
І тому ти тут уже, ну, дивишся. Але різноформатні бізнеси до, до сьогоднішнього дня у мене були такі, які до двох-двох з половиною років поверталися інвестовані кошти. От, а далі вони, вони вже працювали, знаєте, на що? Не на прибуток там і на моє збагачення, а на заробляли кошти для іншого об'єкту.
На підтримку і на якийсь новий старт.
Щоб я да, працюю, працюю, я опять только заработал, опять что-то сложил, а когда жити?
Так.
Ну потім, потім.
Ну, правильно, треба розширюватись. Було таке, що прогорав, наприклад.
Ну, були такі не дуже, були проекти, які, ну, там, не вгадав, як то, що кажуть.
Наприклад, щось.
Ну, було там, були деякі продукти там у пекарні, які там я на них возлагав там надію, як то кажуть, а вони зовсім не пішли, і там просто, ну, а інвестування якісь були там на е, якесь там модельне обладнання, якусь дільницю там зробити на, на, на виробництві, а воно бах, там три місяці і нема.
Обладнання.
От таке було. А такі, що прям, ну, були об'єкти, да, ну, що стосується нашої там майстерні пончиків, ми відкривали, е, було помімо от бульвару Шевченко, було ще дві, дві локації, ми їх закривали через рік, як існували.
Я навіть не пам'ятаю, де вони.
Бачите?
То все ж таки, скільки коштів треба було?
Е, ну, якщо в цифрах?
Ну, приблизно.
Ну, якщо казати от про цей об'єкт, то тут біля вісімсот тисяч. Ну, обладнання, ремонт і...
Тобто повністю з нуля.
Ну, як з нуля? Тут, ну, були стіни, бо потрібен був ремонт, ремонт під там фірмові кольори і тони і все таке. От, обладнання і інше. І, до речі, я вам скажу, що частина коштів була залучена це через гранти.
Кредитування зараз доступне, чи треба все ж таки розраховувати тільки на власний капітал?
Ну, зараз Запоріжжя знаходиться в червоній зоні, як вони кажуть, по-моєму, червона називається, коли не, немає кредитування. Ми працюємо з Приватом і з, і з Ощадом, багато, декілька банків, але в, ми в червоній зоні, нас не кредитують, але ми залучили, е, я отримав два гранти на два різних об'єкти. Я залучив грант, який називається «Є робота». Через Дію ти подаєш заявку, ти,
Через цю всю презентацію, там розробляєш план, там детальний подаєш.
ти робиш бізнес-план, там з економічним обґрунтуванням, з таким маркетинговим обґрунтуванням, повністю проєкт описуєш, і проєкт у мене був саме цей. От, тому ми все це описали, там вони оцінюють і задача підприємства створити два робочих місця, у нас їх тут чотири, тому два вони є. Два робочих місця, і по суті він є грантом, тобто це не повертаємо, гроші не повертаються, але держава їх за ними слідкує як повернення податками. Тобто податки на оці дві особи прийняті на роботу, держава слідкує, щоб ми їх не звільнили на протязі.
Ну, щоб справно платили ці.
Да, і це двісті п'ятдесят тисяч гривень для нас було. Ну, це таке.
Там сума різна могла б.
Ні, там сума е, у нас іде, по-моєму, е, там є п'ятдесят на одного, по-моєму, або там сто, сто тисяч гривень, і двісті п'ятдесят тисяч на двох прийнятих осіб. Ми двох осіб взяли, двісті п'ятдесят тисяч. І от ми на ці кошти части, Частково придбали обладнання.
А як довго тривав цей процес? Оці подачі, розробки там цього бізнес-плану?
А,
Як довго приймали вони це рішення?
дивіться, от з кухнею тут вийшло дуже добре. Ну, по-перше, у мене був, був вже досвід написання бізнес-плану. Я ж казав, що я перед цим його робив там на інший, на кав'ярню. От, і він такий був трошки тривалий, і з, тривалий в плані, плані подачі, і виплата пройшла через, через три місяці аж. А тут з кухнею я подав десь где-то чотирнадцятого березня ми подали, ну, у мене вже був досвід, я написав дуже красиво, я врахував ті е, мінуси, які, ну, я знаю, там вони на що звертають увагу при... Е...
Тобто з першого разу роботи над помилками.
Так, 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 да, да. Ну, ми і там отримали, але ну, подиви, подивилися з центром зайнятості, з фахівцем поспілкувалися. І вони сказали, там, досвід роботи, там, ем, імідж тебе як підприємства в місті, ну і ти, ти якось ти, ти підтверджуєш, що ці штуки. От, тобто все це я прикріпив до нього. І ми чотирнадцятого березня подали заявку, і десь на початку квітня її розглянули, і вже там десятого квітня, ну ми вже працювали, прийшли ці гроші, і ми докупили обладнання. Отак, тобто, ну, одразу ми практично за місяць там їх освоїли, тому що, ну, ми розуміємо, що треба купити.
То все ж таки грантові такі програми.
Працюють, працюють здорово, не, не треба цим нехтувати, і треба читати все, держава дає, дає, ну, вони смотрять, дивляться на цю, на нашу територію як та, що потребує, і гроші приходять.
Поки що нібито непогано звучить, але що б ти змінив на державному і на місцевому рівні для того, щоб зацікавити все ж таки бізнес працювати у Запоріжжі? Тому що зараз ми бачимо тенденцію, що навпаки зачиняються там і заклади і так далі. Як їх заохотити, от що не вистачає там місцевій владі і державній, на твою думку?
Ну, по-перше, знаєте, ми часто кажуть, що е, там от, ну, держава питається там бути гарною для інвесторів, чи от, ну, держава, місто, да? Там треба сподобатись якомусь інвестору. І все время е, говорять про якогось ефемерного там інвестора, який прийде і там купу грошей.
Почне грошима так сипати.
Да, такі, да. От. А насправді, ну, є же внутрішній інвестор. Це всі ми, всі ми, які не поїхали, які е, розвивають це місто, хочуть його розвивати, ну, дуже. От, тому що ми там патріоти, ми його любимо, ми, куди б ми не поїхали, я повертаюся все одно сюди і така, боже, як хорошо.
От. Ну, то це є, і я багато з ким спілкуюся, вони такі. Тому е, оцього внутрішнього інвестора, його треба бачити, йому треба забігати в десяту дорогу і у нього запитувати, що вам треба, як вам зручніше, компенсування відсоткових ставок під кредитом, ну таке раніше було, дуже гарна тема. Ну, ми беремо, ми беремо кредит там в банку, він там може бути там вісімнадцять-двадцять відсотків, нехай місто чи хто там, держава бере на себе компенсування цих відсоткових ставок. Якщо цей кредит був взяв там на інвестиції, на придбання обладнання, яке створило робочі місця, створило налоги і там масу грошей, яка там в зарплатах вилилась, то все, це існуючий бізнес, компенсуєте йому, ви йому додасте обігових коштів, і він далі розвивається. Я ж вам сказав, що у нас ідеологія така, ми не можемо, знаєте, я кажу, підприємець – це та людина, яка пам'ятає, як заробила свій перший мільйон, але точно не, не тримала його ні разу в руках. Тому ми, правда, їх, ми, у нас, може, мільйони десь і є в, в, в наших бізнесах в обігу.
Ну да, в обігу.
Но ми, е, ну, якщо як, а отак от на столі, да, отак на столі, і як ми пользуємо, ми на мільйонерів далеко.
Да, отак перед, на столі перед тобою.
Тому що у нас щось з'являється, ми щось або поліпшуємо свої бізнеси, або нові, нові відкриваємо. І таких багато. І це є внутрішній інвестор, який є в державі, в, в місті. А якщо оцей ефемерний, він дивиться на них. Якщо є хлопці, отакі, які гарно ведуть бізнес, ото, в тому напрямку, в тому, в машинобудуванні, в сфері услуг, то оцей, хто з, дійсно з грошами, інвестор, ну там, іностранний або не іностранний, або крупний інвестор, ну, мабуть, не закордонний, якийсь інший, ну, з грошами.
Всі так чекають цих закордонних якихось інвесторів.
Він дивиться, дивиться, ну, смотри, успішний бізнес. Він, по-перше, може вкладати от в таких, вкладати в розвиток, в масштабування такого бізнесу, або взагалі створити, ну, для себе зробити думку, ага, смотрите, в Запоріжжі такий-такий успішний бізнес, а по такому напрямку, такого, значить, там добра ситуація, значить, там добре для бізнесу.
Я теж зможу так.
Я теж хочу, я теж хочу, а ну давайте розказуйте, я хочу то-то, то-то, у мене є напрямок там машинобудування, давайте мені площадку, давайте мені мощності, потужності, я буду працювати, я теж, я в цьому бізнесі. І вони прийдуть, прийдуть ті, ті, які там ніші, які там ми не зайняли, або ми не розуміємось на них. Но а, бізнесменам і підприємцям нужны, а, як это, гарні історії інших бізнесменів.
Приклад чийсь.
Приклади, да, да, і все, тоді вони прийдуть. Тому отак, ну і ми е, тому своїм розвитком, своїми діями ми показуємо, що в Запоріжжі бізнес вести можна, добре, і треба розвивати місто в цілому.
Тоді однаостанок, це вже від мене таке питання. Дай три поради коротенькі тому, хто хоче розпочати свій бізнес зараз. Що йому треба робити?
Ну, дивіться, розпочати бізнес, по-перше, ви потрібні, ну, ви повинні, ви повинні особисто розуміти, що ви ризикована людина, ви вмієте, ну, вмієте ризикувати, можете ризикувати, можете ризикувати грошами, своїм часом, мабуть, особистим життям, сном. Не всяка людина це е, може витримати. Тому я завжди е, ну, хочу рекомендувати, ви пойдіть в бізнес, от ви, вам подобається якийсь бізнес. Можливо, ви відчуваєте, що от тут би ви могли б, могли б, могли б зробити краще. От ви бачите, що думаєте, от я би краще зробив, ну, як-то вони, що це таке. Ви е, пойдіть, може, навіть в цей бізнес. Пойдіть, попрацюйте, попрацюйте простим працівником. Ну, як там вийде, ким там, я ж не знаю.
Ну, зсередини, щоб
Подивіться цей бізнес зсередини. Тут ви нічим не ризикуєте, ні грошами, нічим. Це ризикує той, той, той чувак, який його відкрив. Ви все подивіться. І потім, якщо ви понімаєте, ваші очікування будуть такі, як на початку, ви поняли, що тут непрошибаема стіна якогось там не, не, небажання розвиватися у цієї людини. Та тоді пробуйте самі і, мабуть, навіть конкуруйте з ним і поймете на чому. Або, можливо, ви будете корисні прямо в цієї компанії. Повірте, зараз ну, людей, які ви поймете, що по духу ви от це можете все це пройти.
то фахівець якийсь, так.
Ви готові стати, ви фахівець, ви можете до, до, добавити якогось драйву цієї людини, яка, на ваш приклад, там десь там спинилася. Чому? Може, у неї і не вистачало такої, як ви, ініціативної людини. Може бути. У мене так бувало, там, ну, подається якась людина, і ти маєш, що ти, ти за нею біжиш, розвиваєшся, бо ти розумієш, що ти десь застряг в якомусь розвитку.
Що, щось гарне вона принесе.
Об'єктивно, об'єктивно, мабуть, за е, ворохом якихось інших проблем ти не побачив, що світ пішов трошки далі, і тобі треба либо або самому е, біжати і розвиватися, і вчитися. Ми вчимось постійно. Або взяти якогось ініціативну людину, яка буде навіть краще тебе, не бой, не бійтеся брати краще себе. І часто такі стають партнерами і все, от вам і бізнес, тільки ви не ризикували нічим. Тому таке, от е, е, ви ризикуєте потеряти ці гроші, коли от, от, в своєму бажанню я свій, але там помру, а не свій відкрою.
Що без ризику нікуди.
Нікуди, да. Ну, я ж не, я не відмовляю, як то що ми, як, якось ми починали, але так є, да.
Так як є.
Це треба розуміти, йти і, ну, Часто кажуть так, що не ризикуйте чужими е, грошами. Тобто краще ризикувати своїми. Ну тут потеряв, ну це, це твоє, а коли ти потеряв і ще комусь винен, винен, це біда.
Винен.
Тому якщо ризикуєте, то ризикуйте краще своїми, але добре проговоріть, що ви...
Коротше, заробіть, ризикуйте і буде вам бізнес.
Да, да, да.
<laughs> Добре, дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.